Кажете, негарно в Канаді, кажете, негарні вулиці. Так, все вам не подобається. Кажете, що в Україні набагато гарніше. Я з вами погоджуюсь, Україна дуже прекрасна, дуже квітуча, дуже сама найкраща держава в світі. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це Канада, це Сполучені Штати Америки. Тут таке життя, це спальні райони. Люди так живуть, люди люблять своє місце, свою приватність. І тут не будуть, знаєте, розсаджувати різну розсаду робити. Хіба тільки при будинках, якщо люди дійсно дуже-дуже сильно хочуть собі мати щось гарне перед своїм власним будиночком. Але не все так погано, друзі мої, тому що я розумію, що ви дивуєтеся, але, по-перше, Едмонтон має дуже-дуже велику паркову систему, найбільшу паркову систему в цілій Канаді. І якщо дійсно хочете погуляти по лісах, по парках, трошки побачити щось цікавішого, чогось квітучого, то тут можна це все знайти, повірте мені. Звичайно, як завжди, підтримуйте україномовний контент вподобайкою, коментарем, підпискою, якщо ви ще не підписалися. Бо для вас скоро буде дуже-дуже гарний, цікавий сюрприз. Я для вас готую просто феноменальний контент, який почнеться наступного тижня, якщо все буде добре. Тому я не хочу, щоб ви пропустили, тому дзвіночок вже треба натиснути, щоб він вам зразу задзвенів, як тільки канадський Марк закине відео по нових темах і по всьому. Вас, напевно, дивує, як же я так можу знімати часто, як я знаходжу стільки різних тем для відеороликів. Це все починається з серця, бо я дуже хочу, повірте мені, якщо людина хоче, людина завжди знайде час, людина завжди знайде теми, і людина завжди зможе добитися любих вершин, якщо її це цікавить. І мені дуже-дуже просто приємно, надзвичайно приємно знімати відеоролики для вас, для моєї аудиторії, тому що ви дійсно мене слухаєте, вам дійсно цікаво. І контент створювати щодня, що 2 дні, це дуже-дуже круто, дуже важливо, тому що ви собі маєте безплатний контент завжди і щось є, щось подивитися. Якщо навіть немає що робити, включили канадського Марка і поїхали. Цікава тема про корінне населення канадців, дійсно корінне населення, яке ще тут жило до європейців взагалі повністю. То дуже цікаво про це поговорити. І є, як то кажуть, дійсно корінне населення людей, які повністю не змішані взагалі, мають чисту кров корінного населення. Також тут є інуїти, які живуть в більшості на півночі Канади, і метіс. Метіс – це є змішані аборигени разом з європейцями, щоб ви розуміли. І їх дуже-дуже багато, їх найбільше зараз фактично. В загальному в Канаді біля 2 мільйонів аборигенів, які себе вважають, наприклад, наполовину аборигеном або повноцінними аборигенами. І це становить приблизно 5% від загального населення цієї феноменальної держави.
І дуже багато людей попросило мене зняти ці відеоролики, трошки пояснити і розказати. Все ж таки, я людина, яка живу в Канаді вже дуже довгий час, 18 років, і стикався з аборигенами, і трошки можу вам розповісти, чи небезпечні ці люди, чому ці люди такі деколи нещасливі бувають і в чому в загальному проблема. Почнемо ми з того, що дуже-дуже велика дискримінація до аборигенів була, можна так сказати, як до нас, українців, як до нас Радянський Союз, як до нас Росія нас постійно принижувала. І в такому сенсі і аборигенів тут досить так добряче принижували. І ще раніше їх посилали в різні такі школи дітей, і там з дітей знущалися, на жаль, гвалтували дітей. І недавно, буквально рік чи два тому, знайшли дуже багато залишків від дітей, тобто їх там і вбивали, і ховали. І зараз дуже-дуже сильно, як то кажуть, був такий тиск, можна сказати, на Канаду. І Канада зараз робить все трошки, щоб вибачитися, щоб допомогти їм трошки більше, бо це просто дуже багато людей постраждало. І в загальному, щоб ви розуміли, аборигени, вони в загальному все починається, от, що в них дуже часто і більшості разів сім'ї дуже нестабільні, дуже багато все розрушено. І від того, коли діти починають виростати, вони виростають вже в цей світ, попадають такими злими, такими незадоволеними, тому що нема нормально ні мами, ні тата, ніхто ні за кого не дбає, так як в нас, наприклад, в українців, що ми за своїх дітей дуже сильно дбаємо і їм допомагаємо трошки відкрити двері, полегшити їм ці двері в майбутнє їхнє. А аборигенів просто, як то кажуть, викидають, і потім, коли їм виповняється 18 років, вони отримують дуже-дуже велику таку фінансову допомогу. Ця фінансова допомога може становити до 20 тисяч канадських доларів. І ви собі просто уявіть, ви людина, ви особа, вам 18 років, вам просто дали таку велику таку суму грошей. І що з нею робити? Батьків нема що підказали, що робити, і люди починають на наркотики, люди починають на алкоголь дуже сильно витрачати, і ці гроші буквально пропадають, буквально за пару місяців вже немає цих 20 тисяч. І потім людина після 18 років, маючи такі великі гроші, просто все втрачає і не знає далі, що робити і куди рухатися, як рухатись вперед. І це створює таких людей, знаєте, злих на систему, особливо злих на іммігрантів, злих навіть на цих же ж канадців, які тут народжені від іммігрантів фактично. І ці аборигени, вони Не дуже недолюбляють, можна так сказати. І їх треба за це розуміти. Це те саме, що на нас напала зараз Росія, прийшла до нас в домівки, знищила наші міста і почала робити, як то кажуть, свої правила встановлювати. І тому аборигени не дуже такі щасливі із-за того всього і бувають досить так настроєні негативно на різних іммігрантів. І я вам хочу таке сказати. В загальному вони є хорошими людьми. Вони мають хорошу душу, хороші серця, але просто із-за тої всієї систематичної такої системи дискримінації, яка з ними траплялася на протязі всіх років, вони просто помаленьку-помаленьку, як сама нація чистокровних аборигенів, просто вимирає. І навіть багато з них не знають своєї мови, забули про свою мову. І більшості з них, наприклад, живуть такі дійсно аборигени, які, на жаль, не можуть собі дозволити своє власне житло і не можуть собі нормально працювати в суспільстві, тому що вони собі трошки зіпсули, як я вже вам пояснював, з самого початку своє власне життя. І вони попадають на такі резервації. І тут дуже багато є резервацій. Не так, щоб дуже їх було багато, але, наприклад, в Альберті, в Саскачевані, в Манітобі дуже багато є таких різних резервацій. Що таке резервація? Ви, напевно, самі знаєте, ви самі, напевно, зрозуміли. Це такі, можна сказати, виділені ділянки, де аборигени мають право собі полювати, коли вони захочуть, без ніяких ліцензій. Вони можуть там собі жити безкоштовно, їм виділяється якась там ділянка чи будинок. І взагалі аборигени мають стільки прав, ви собі навіть не можете уявити. От, наприклад, ви можете собі піти навіть на рибалку де-небудь без ніякої ліцензії. Дуже видають багато землі навіть аборигенам, тільки от бери, працюй, використовуй, бо це фактично їхня земля. Тому канадці, такі як я, наприклад, я українець, але я громадянин Канади, який має, наприклад, свою власність, я мушу сплачувати податки. А вони не повинні сплачувати податки, але більшість з них не мають своєї власної власності. І мене колись дуже-дуже це все шокувало. Ну як мати такі можливості і не користатися ними? Але коли я почав розуміти, через що вони пройшли, і як їхню націю, можна сказати так, принижували досить довгий час, то я зрозумів, що це не є так легко просто в суспільстві, такому нормальному суспільстві виживати і користатися правильно і грамотно всіма своїми можливостями. Також в деяких ситуаціях для них навчання є безкоштовним. Тобто, щоб ви розуміли, в них пільги просто феноменальні. Тобто бери, живи, будуй сім'ю, і все ніби як на картах, знаєте, повністю розкладено для них, вони тільки собі можуть приходити і вибирати. Але, на жаль, в більшості ситуацій, як я вже пояснив, аборигени цим не користуються, і навіть дуже багато жінок аборигенок пропадає просто, і ніхто не знає, де вони є, і поліція навіть дуже так сильно не займається розшуком, якщо це зв'язано з аборигенами, наприклад, тому що в більшості разів вони знають, що аборигени, вони часто попадають в різні такі проблеми, частіше набагато, ніж люба інша нація. І це справді дуже шкода. То, що з ними сталося, це неправильно. І ми, як українці, ми можемо трошки їх зрозуміти із-за того всього, що з нами ставалося і стається далі. І думаю, що це цікава така тема, яку я підняв і трошки вам розповів. В загальному треба трошки бути з ними обережними, тому що, я вже говорив, вони трошки агресивні. І не треба дуже відповідати таким людям, тому що вони пройшли через багато теж всього, і то, що з ними зараз стається, то не є дуже їхня вина, але завжди кожна людина може щось змінити. Але дуже важко, дуже легко судити когось, але дуже важко бути, як то кажуть, щасливим в суспільстві і добитися вершин, якщо ви починаєте вже з таких важких стартів, де навіть ваші батьки і всі, можна сказати, не можуть вам допомогти в цьому. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним і ви щось для себе нове взнали про корінне населення справжніх, можна сказати, канадійців. Бажаю вам всім тільки всього-всього самого найкращого, успіху і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.